Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, щоб розкрити таємниці кохання. День закоханих наближається, тому ми вирішили поцікавитися у черкащан, чи відчувають вони чарівну атмосферу кохання. Що для вас означає справжня любов?
Любов – це симпатія.
Підтримувати свого партнера повністю морально, матеріально, повністю його підтримувати взагалі в житті, будь з ним, незважаючи ні на що.
Це допомога, взаємопідтримка і розуміння один одного.
Це довіра до партнера і комфорт разом з партнером.
Коли ти комфортно почуваєшся з людиною.
Що для вас означає День закоханих?
День закоханих – це такий особливий день.
Особливе свято. В цей день пари повинні проводити цей день тільки разом. Тільки вдвох.
Це як міні-день народження парочки.
На вашу думку, чи важливо святкувати День закоханих?
Вважаю, що так. Для деяких людей це справді може бути важливо.
Для багатьох ця традиція важлива.
Да, да.
Взагалі важливо проводити кожен день,
Кожен день разом. разом.
Але День закоханих по-особливому особливо.
Да.
Для мене важливо. Я думаю, що це ну, чудовий день, щоб нагадати всім людям про те, що любов існує.
По можливості, я б сказала. Ну, типу, це не супер важливе свято, але якщо з партнером мало часу проводиш, то це, це нагода, так можна сказати.
В принципі, можна, але це не супер важливе свято, як на мене.
Ваша найулюбленіша пісня про любов?
Fell in Love by Playboi Carti.
Да.
Скрябін говорили і курили. Ну там, здається, не зовсім про любов, а більше про закоханість.
Шмальгаузен, Розалінда, можливо.
Для мене теж Шмальгаузен, але пісня А Т Б.
Пісня про любов улюблена. Fake Love, B T S.
Яка ваша улюблена романтична комедія чи книга?
Секрет небес.
Калі зов тьми.
А подарунок від принцеси, що принесла сон.
Дорама щастя.
Книга «Тисяча пам'ятних поцілунків».
З Райаном Гослінгом, як називався?
Щоденник пам'яті.
Так, щоденник пам'яті.
В мене теж.
Які ви маєте традиції, що допомагають зберегти романтику у вашому житті?
М-м, усміхаюся частіше.
Проводити час разом потрібно, тоді романтика буде завжди.
Создавати атмосферу.
Уют.
Уют, звісно. Романтично.
Я дарую багатьом людям валентинки і говорю про те, як я їх люблю.
Валентинки.
Немає, немає романтики.
Дякуємо всім, хто поділився своїм відчуттям та враженням. Це опитування стане відбитком настрою та кохання, яке наповнює наше місто.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. We is very, very extraordinary. Is even more than anyone that you adore can love.